Понад берегом струмочка заснула маленька мушка. Із глибини лісу почувся сильний глухий рик. Бідна мушка дуже перелякалася. Могутній лев ричав зі всієї сили, шукаючи собі вечерю. Мушка обурена загукала. Гей, ти! Може, замовкнеш? Що означає цей галас? Чому не даєш спати порядним громадянам? Яке ти маєш право? Лев рикнув. Яке право? Моє право? Я цар над усіма звірами. Роблю те, що мені подобається. Живу там, де хочу, я цар звірів. А хто сказав, що ти цар звірів? Спокійно запитала мушка. Хто сказав? Заревів лев. Це я це кажу, бо я найсильніший від усіх, всі мене бояться. Але я, наприклад, тебе не боюсь. Отже, ти не є царем. Не є царем? Ану, повтори це ще раз, якщо маєш сміливість, заричав лев. Звісно, повторю. Не будеш царем, якщо не здобудеш звитягу у боротьбі зі мною. Боротися з тобою, рикнув лев трохи здивований. Хто таке чув? Лев супроти мушки. Ти мала дрібото. Ото дмухну лишень і опинишся на другому кінці світу. Проте нікого і нікуди він не здув. Дмухав, дмухав, напружуючись з усіх сил, а добився лише того, що мушка гукала до нього, гойдаючись на травиці. Я сильніша від тебе. Це я цариця, я сильніша від тебе, я є цариця. Дразнила лева маленька мушка. Тоді лев геть згубив відчуття реальності і з відкритою пащекою кинувся, аби зжерти мушку. Та вхопив лише шматок трави. А де була хитра мушка? А в лев'ячій ніздрі. І стала його там лоскотати і кусати.
Лев гупав головою об дерева, дряпав сам себе пазуриськами, вищав, ричав. Ох, мій ніс, мій бідний ніс. Змилуйся, прошу тебе, мушко, змилуйся, вийди звідти. Ти цариця лісу, ти є всім, чим хочеш бути, але вийди з мого носа, благаю тебе, я зроблю все, що ти скажеш. Схиляю голову перед тобою. Схлипував лев. Тоді мушка вилетіла з лев'ячого носа, і лев, принижений і вимучений, зник у глибині лісу. Мушка затанцювала з радощів і загукала всім звірям, які її чули. Я цариця, я цариця, я перемогла лева. Він утік від мене, і я сильніша і хитріша від нього. А це значить, що я тепер цариця звірів. Радісно стрибаючи то туди, то сюди, мушка і не помітила, що заплуталася у щось тоненьке, легеньке, але сильне. Білі довгі ниточки майже непомітні поміж дерев, які обвивалися навколо неї, змотавши її лапки і крильця. Пересуваючись на своїх вісьмох ніжках, з'явився павук і пробурмотів. Яка чудова закуска на вечерю! Великі чи малі, сповнені гордощів, завжди немудрі. На добраніч.